Вітаю вас, любі малята! Сьогодні ми поговоримо про українські народні ігри. Розгляньмо малюнки. Хто зображений на них? Діти. Чим займаються діти? Діти грають іграшками та на дворі. Який настрій у дітей? Веселий. А у які ігри ви любите грати? А в які ігри граєте вдома? Малята, ігри існують дуже давно. В ігри любили гратися і наші батьки, і батьки наших батьків, тобто бабусі та дідусі. Усі вони вигадували різні ігри і навчалися одне в одного. Ігри не дають нам можливості байдикувати і марнувати час. Старші навчали молодих своїх ігор, а молодші придумували свої забавки. Зовсім маленьким дітям, щоб їх розвеселити, розказують забавлянки і потішки. В іграх закладена народна мудрість. Послухайте оповідання Сухомлинського, про що думала Марійка. Діти гралися в піжмурки. Це така гра, коли всі ховаються, а один шукає. Той, хто шукає, мусить знайти всіх. Заховалася маленька синьоока дівчинка Марійка під високою вербою і чекає. Шукає хлопчик Коля. Ось він знайшов Ларису. Скрикнула Лариса, засміялася, вибігла із схованки. Потім знайшов Коля Петрика. Скрикнув Петрик, засміявся і теж вибіг зі схованки. Бігають діти, сміються, а Марійки ніхто не шукає. Чому ж це про мене забули? Думає Марійка. Прикро стала Марійці, думає вона. Стоятиму під вербою літо, стоятиму осінь, зиму стоятиму, засну. Вкриє мене сніг і пробудить весна. Стану тоненькою вербичкою. Шукатимуть мене тато й мама, шукатиме Коля, шукатиме Лариса, шукатиме Петрик. Ніхто не знайде мене, і всі сумуватимуть.
Так думала Марійка. І від цієї думки з очей її на траву впало дві сльозинки. Та в ту мить, коли сльозини торкнулися зеленої трави, хтось доторкнувся до Марійчиної руки. То був Коля. Він шукав Марійку і знайшов. Діти, а чи потрапляли ви в таку ситуацію? А хто грався в піжмурки? Де заховалася Марійка? Під високою вербою. А хто шукав дітей? Шукав хлопчик Коля. А що робили діти, коли їх знаходили? Скрикнули, засміялися, вибігли зі схованки. А чому сумувала Марійка? Бо її все не могли знайти. А чи дійсно Микола не шукав Марійку? Шукав, дуже старався. Народна гра до баби по сіль. В цій грі слід стати один навпроти одного і сказати слова. Підеш до баби по сіль? Піду. А не боїшся її псів? Ні. Щоб упевнитись, що не боїшся, той, хто запитував, плескає в долоні перед очима другого. А якщо той кліпне, то боїться. А якщо ні, тоді пропонується. Ану ж подивимось, чи ти не злякався? І помінятися ролями. Народна гра «Коза». Діти лічилкою вибирають козу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Стали в колі ми кружлять. Покружляли, розійшлися, ні на кого не дивися. Козо, козо, де ти була? Травицю їла. Чого сюди прийшла? Відпочити. А що ти вмієш робити? Співати. Нумо, заспівай. Я коза, дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ме!
Коза женеться за дітьми, а діти втікають. Того, кого вона впіймала, стає козою. І гра триває. Ну що, малята, чи сподобалось вам грати в ігри? Якщо так, до нових зустрічей!